Мир, дорогоцінні, багато хто споре з Богом і думає, що Бог для них нібито сусід, якийсь друг, з яким можна спорити. Ми не маємо спорити з Богом, тому що це дуже велика помилка. І також не потрібно пренебрігати апостолами і пророками. Це люди ті, які помазані Духом Святим, і чи тільки через них ми можемо отримати благодать. Благодать – це для спасіння душі, і церква – це камінь, на якому ми маємо строїти своє життя. Це основа, на якій ми строїмо. І Господь сказав Петру, що на тобі я построю церкву, і врата ада не подолають її. Тому для того, щоб мати спасіння, потрібно строїти своє життя на Слові Божому. Тобто там, де Ісус Христос, там є свобода і від рабства сатани. І людей обирає Бог чистосердечних, простодушних і вірних.